Які думки у нас від Бога, а які приходять від диявола? Гріх починається з одного помисла. Тому треба уважно слідкувати за тим, про що ми думаємо, стояти на сторожі свого розуму, яким дуже легко непомітно може заволодіти розумний нечистий дух, і ми навіть не помітимо, що мислимо з ним синхронно. Тобто він, нечистий дух, синхронізує наше мислення зі своїм, впливаючи на наші відповідні частини мозку. Бувають швидкісні помисли, які не створюють нашої провини, тому що вони випливають із звичайних умов нашого мислення. Ми знаємо, що не здатні заздалегідь захистити себе від небажаних думок, але не пов'язані необхідністю схвалювати і приймати будь-яку думку. Та є помисли, що несуть загрозу людині. Небезпека полягає у підтримці помислу своєю волею, яка дає можливість помислу укорінитися у свідомості, набирати силу бажання та перетворитися на дії. А поки що людина, хоч і була б вона найбільшим психіатром чи психологом у світі, вона все ж хоче чи не хоче, але працює гріху. Як каже святий Варсонофій, і буде зганьблений демонами, і впаде в спокусу, повіривши їм, тому що вони, демони, змінюють речі, як хочуть, особливо для тих, які не знають підступів їх. Для початківців, але тих, хто має хоч трохи духовного досвіду і чистоти сердечної, достатньо буде знати, що ті помисли, які вносять мир і заспокійливу радість у серце, причому може бути одночасно і скорбота, вони суть від Бога. А ті, які тягнуть за собою збентеження, звичайно тонке, або безладну радість, диявольські. Якось пам'ятаю, я прийшов до відомого глинського старця, архімандрита Ісаї. Гостив він у 1998 році у Покровському монастирі. Попав я до нього на сповідь і поділився помислом відносно одного видіння. Він сказав, що це помисел від Бога, тому що в ньому немає тщеславства. Бісівський помисел завжди окреслюється тщеславством. Всі помисли потрібно суворо контролювати святим Писанням і старанною молитвою до Бога про просвітництво згори.
При цьому треба додати, що сумнів, звідки помисел, з якого він джерела, може бути тільки в тому випадку, якщо людина живе помірковано і намагається у свою міру виконувати заповіді Божі. А якщо вона постійно сама на себе накликає пристрасті та розпалює їх, то нічого тут і думати, звідки в нього помисли, все не від Бога. Згадаймо порятунок Господом потопаючого Петра у Генесарецькому озері. Через один тільки помисел, і Петро вже потопав. Одна із спокус для віруючих – це напад помислів зневіри, це сумніви і хула. Першою реакцією на такі помисли буває переляк. Потім люди починають мучитися докорами совісті, не розуміючи, як можуть виникати у них подібні думки. Оптинські старці добре розрізняли помисли, знали звідки і з яких причин погані помисли з'являються і як з ними боротися. Преподібний Макарій, який скаржився на душевні страждання, що приносяться поганими помислами, пояснював, що за вченням святих отців погані думки вважаються ворожими прилогами. І доказ цього те, що ми з ними не погоджуємося, а навпаки сумуємо, що такі думки нас мучають. Святі отці погані думки вважали не нашими, а ворожими прилогами, які всіваються демонами. І коли ми з ними не погоджуємося, а ще й сумуємо про те, що вони до нас в думки лізуть, то це є ознака нашої невинності. Не треба бентежитися про те, що вони приходять, ці хульні помисли. Бо коли людина бентежиться, то ворог ще більше на неї повстане. А коли не слухає їх і за гріх не вважає, тоді помисли зникають. Преподібний Варсонофій втішав і заспокоював людей, яких ворог мучив поганими помислами й думками, такими словами. Хіба може той, хто вірує в Бога, любить Його, сподівається на Нього, мислити хулу про Нього? Очевидно, що це не його думки, а нашіптуються вони ворогом нашого порятунку, якому найвигідніше, щоб людина впала у відчай, вважала себе відпалою від Бога, тоді вся вона в руках диявола. Пам'ятаєте, яке ставлення до Ісуса Христа виявили двоє розбійників, розп'ятих разом з Ним? Обидва бачили розіп'ятого на хресті Христа, обидва відчували, як тряслася земля, обидва перебували в рівному становищі. Але про що думав один, а про що думав інший?
Один той, що висів зліва, зневажав Христа і говорив: «Якщо ти Христос, якщо ти Бог, спаси себе і нас». А другий праворуч сповідав так: «Ми бо гідне по ділам своїм отримаємо. Цей же не єдиного зла не сотворив». І ось один пішов у вічну муку, а інший спасся. Нам треба бути уважними, щоб не приймати лукавих телеграм диявола. Приймаючи їх, ми оскверняємо храм Духа Святого. Від нас відходить благодать Божа, внаслідок чого ми сліпнемо духовно. А побачивши наше серце непорочним, чистим, Святий Дух приходить і мешкає в ньому. Адже Святий Дух любить непорочну чистоту, тому Він і з'явився на Йордані у вигляді голуба. Амінь.